Всім привіт! Audi A4. Вчора машина поїхала своїм ходом, але мали тягнути. Цікава неісправність. Хочу заїхати в гараж, і машина вмерла. Коробка, автомат в аварії, предохранителі цілі. Але суть не в тому, мотор не розвиває взагалі обороти. Нажимаєш на газ, і машина починає дергатися і <laughs> взагалі не їде. Я ще такої поломки не бачу інтересної. Так, я зараз витягнув реле. Давайте покладемо реле назад, і я вам <laughs> попробую завести, показати. Так, включаю зажигання. Заводимо машину. Так, я бачу, що коробка в аварії. Це не має мигати, це все. Select Sting. Наверно, проблема з селектором є. <coughs> Браків на англійській. Я вчу якраз англійську трошки. <clears throat> Допомагаю в роботі, бо всі схеми, все у нас на англійській. Дивіться тепер. Даю на газ, подивіться, що робиться. Коробка в нас зараз розблоковується. Буває, вона не розблоковується. От, я включаю еку. Так, даю газу, все, бачите, воно все мигає. Бачите, коробка в аварії. Да, интересно дуже. Дуже інтересна неісправність. Глушимо машину. На комп'ютерній діагностики я лише так підкинув. <clears throat> Показано, що в нас цепь замикання, реле клеми 30 в замиканні. Ну, не знаю, що случилося. Будемо розглядати. Але желательно би в гараж, на дворі сонце. Хазяїн каже, що вигоряв предохранитель, я глянув схему. Предохранитель у нас йде на мультитронік, коробку передач шестиступка. Цей предохранитель у нас відповідає за нажаття стоп-сигнала. Далі він запитує якісь датчики, і він зв'язаний з блоком управління двигателя теж. Вот так, ребята. І ці два предохранителі постійно хазяїн каже, що згоряють. І машина робить в аварію, зараз предохранителі цілі. Нічого ніде не згоряє, але машина вже взагалі не киває. З чого почати? Дуже потрібно машину на яму. Треба дивитися всю проводку датчиків, узнати точно, що цей предохранитель відповідає. Далі подивитися, що реле в нас, що в нас короти і так далі. Ну нічого, будемо це все розглядати. От такі неісправність. Хто мав, пишіть. Дуже цікава неісправність. Я люблю таке шукати. І зараз будемо перевіряти реле. І йду дивитися схему на машини. Нам потрібно розпіновочку невеличку блока управління коробки передач. І блока управління двигателя, подивитися, <clears throat> звідки вона бере питання. І коробку ми скоріше відключимо.
Я думаю, що обороти мали би підніматися, якщо навіть вийняти предохранитель від коробки передач, вона буде в аварії повністю, не буде розблоковуватися оцей на 15 ампер. Ну, обороти би мали підніматися. Суть не в тому, що щелкає головне реле, що зблокує. Не знаю, що замикає. Ну, що замикає у нас по моторній косі. Обично у них дуже качественна проводка. Я люблю, що в них така ізоляція йде. Зараз будемо дивитися всю проводку. Треба передивлятися. І там на схемі не указано, на який ще датчик йде цей задействований предохранитель. Що скоротить, а що саме, поки що не знаю. Нічого, будемо шукати. Отакий обзор. Покажу, у кого може були такі неісправності. Інтересно. Ну, Audi, звісно, гарні машиня. Гарні і качественні, чесно. От. А4 красива, А6 теж непогана, А8. Ну, це гарна машина. Все, отакий невеличкий обзор.